Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України «Укрінформ». 10 років триває війна, сьогодні вже 736-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про роботу піротехнічної служби Державної служби з надзвичайних ситуацій. З перших днів повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій взяли на себе важливу роботу, роботу з мінами, роботу з іншими вибухонебезпечними предметами, і така робота зросла в рази. Тож сьогодні будемо говорити саме про цю роботу і про виклики, які залишаються актуальними. У нас у студії Сергій Рева, начальник відділу організаційної роботи з гуманітарного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож давайте почнемо цю розмову, що було зроблено, що вдалося і які виклики залишаються актуальними.
Так, дійсно, я хотів би вас сьогодні коротко поінформувати про те, що робиться в Державній службі надзвичайних ситуацій, що робиться нашими піротехнічними підрозділами у сфері розмінування деокупованих територій і в цілому наші, як то кажуть, досягнення і плани, з чим ми зараз працюємо. Ні для кого вже не секрет, що на сьогодні Україна є однією з найбільш замінованих країн у світі, і внаслідок цієї агресії ми маємо величезні площі забруднених територій. Завдяки спільним зусиллям сил оборони та операторів протимінної діяльності, за інформацією Національного органу з протимінної діяльності, минулого року вдалося скоротити зі 174 тисяч квадратних кілометрів до 156 тисяч територій, які на цей час оцінюються як потенційно небезпечні та потребують обстеження і розмінування. Наші пріоритети на сьогодні залишаються незмінними в розмінуванні. Це в першу чергу населені пункти, дороги, критична інфраструктура, землі сільгосппризначення, ну і, звичайно, що землі загального користування, і потім уже йде підводне розмінування. Маємо, на жаль, і фактори, які впливають на ці всі процеси. Це Звичайно, що і незавершені бойові дії, лінія фронту, яка є динамічною, і щільність забруднення, і та складність забруднення, та складність мінування, яку ми зустрічаємо на деокупованих територіях. Наші піротехніки з перших годин повномасштабної війни виконують завдання з ліквідації небезпек, пов'язаних з мінами і іншими вибухонебезпечними предметами. Як ви можете бачити на екрані, обсяги та масштаби робіт з розмінування зросли в рази. Нашими підрозділами з початку повномасштабної війни здійснено більше 84 тисяч виїздів, знешкоджено понад 470 тисяч вибухонебезпечних предметів і обстежено більше 1170 квадратних кілометрів території. Також з метою економічного відновлення потенціалу країни ми робимо особливий акцент на розмінуванні сільгоспполів. ДСНС спільно з заінтересованими органами, центральними та обласними військовими адміністраціями розроблено план заходів з розмінування земель сільськогосподарського призначення. І у розрізі областей на цей рік ми маємо більше 5 тисяч кілометрів квадратних сільгоспугідь, які потребують обстеження і розмінування. Нашими підрозділами, починаючи з березня минулого року, вже обстежено більше 1200 кілометрів квадратних, і з яких вже розміновано 70. До робіт, до цієї роботи залучаються всі наявні визначені підрозділи як Державної служби надзвичайних ситуацій, так і Збройних сил, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту, Нацполу та операторів протимінної діяльності з загальною чисельністю більше ніж 2,5 тисячі осіб та понад 600 одиниць техніки, з яких майже 30 одиниць – це спеціальні машини механізованого розмінування. На жаль, війна залишає свій слід, і ми маємо втрати серед цивільного населення внаслідок підриву на мінах та інших вибухонебезпечних предметах. За інформацією Міноборони, з початку війни від мін та інших вибухонебезпечних предметів загинуло більше 270 осіб, в тому числі, на жаль, 14 дітей, поранено понад 600 осіб, з них 74 дитини. ДСНС приділяється особлива увага проведенню просвітницької роботи серед населення. І з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України ми провели вже більше 33 тисяч заходів, які ми охопили майже 1 мільйон 100 тисяч осіб. Пріоритетом, звичайно, що залишається доведення до дітей шкільного віку, різних вікових груп і правил безпеки і поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Ми працюємо спільно з міжнародними організаціями, зокрема, є фонд «Східна Європа». В рамках реалізації спільної програми ми розробили курс «Дивись під ноги, дивись, куди йдеш», який знаходиться на платформі «Зрозуміло» і складається з 5 уроків, пройшовши які людина може отримати відповідно сертифікат про проходження. Також для охоплення більшої кількості населення, особливо в тих важкодоступних населених, деокупованих населених пунктах, ми створили 13 мобільних класів безпеки. Це класи на базі автомобілів, які виїжджають в ці населені пункти і проводять роз'яснювальну роботу серед населення. Також ви можете на сайті ДСНС знайти розділ «Сервіс протимінної діяльності», який надає змогу громадянам здійснювати через веб-додаток або мобільні додатки повідомлення підрозділів ДСНС про виявлення боєприпасів. Сервіс також містить інтерактивну мапу про території, які можуть бути потенційно забрудненими. І на ньому також розміщена інформація про найбільш розповсюджені типи вибухонебезпечних предметів та правила поводження у разі їх виявлення громадянами. На сьогодні ми визначили декілька ключових напрямків розвитку розмінування в системі ДСНС для підвищення наших спроможностей наших підрозділів і подолання нових викликів, які перед нами ставить війна. По-перше, це створення ефективної системи заходів для запобігання загибелі людей від вибухонебезпечних предметів. По-друге, це збільшення чисельності піротехнічних підрозділів і утворення регіональних операторів протимінної діяльності в кожній області нашої держави. По-третє, це впровадження передових технологій розмінування і діяльність наших підрозділів. По-четверте, оснащення піротехнічних підрозділів сучасними зразками техніки і обладнання. Далі це цифрова трансформація управлінських процесів протимінній діяльності. І останнє – це залучення іноземних вітчизняних компаній до заходів з розмінування та координація їх діяльності. У період до повномасштабного вторгнення наші піротехнічні підрозділи налічували близько 600 осіб. Це близько 120 підрозділів, які забезпечили знешкодження вибухонебезпечних предметів, які виявлялися ще з часів Першої, Другої світових війн. Для оперативного виконання робіт з обстеження територій, критичної інфраструктури, реагування на повідомлення громадян, ми збільшили чисельність починаючи з 2022 року рішенням уряду у декілька етапів. Вона збільшилась майже більше ніж у 3 рази, і сьогодні вона налічує майже 1900 осіб. Це більше ніж 340 розрахунків. Протягом 25-27 років також ми передбачаємо подальше поступове поетапне збільшення цієї чисельності, тому що ми розуміємо, що Перед нами стоять нові виклики, обов'язково будуть нові деокуповані території, на яких ми повинні в першу чергу відпрацювати питання з розмінування і забезпечити безпеку населення для перебування на цих територіях. Звичайно, що ми розуміємо, що новостворені підрозділи потребують невідкладного оснащення спеціальною технікою, обладнанням. Тому ми співпрацюємо тісно з нашими міжнародними партнерами, реалізовуємо спільні проекти. Ми вже отримали машини механізованого розмінування, засоби пошуку, засоби захисту особистого, засоби для виконання робіт, автомобілі для перевезення як персоналу, так і для перевезення виявлених вибухонебезпечних предметів. Завдяки цій допомозі ми вже змогли оснастити більше 220 наших піротехнічних розрахунків. Але роботу ми цю продовжуємо, і вона триває. Також ми для підвищення продуктивності розмінування, підвищення безпеки персоналу розпочали в минулому році використовувати машини механізованого розмінування. Також ми ефективно і широко використовуємо роботизовані комплекси для проведення розвідки територій і знешкодження найбільш небезпечних мін. На базі регіонального центру швидкого реагування в місті Ромни продовжується підготовка з використанням мінопошукових собак, які, я думаю, що найближчим часом покажуть свою роботу після настання сприятливих погодних умов. На деокупованих територіях вони будуть обов'язково залучатися. Наші пілоти-оператори вже опанували безпілотні літальні апарати з використанням магнітометрів і вже розпочали обстежувати забруднені мінами території. І всі ці нові для нашої держави методи розмінування дозволяють, в першу чергу, зменшити загибель людей від мін та зробити свій внесок у відновлення економічного потенціалу нашої країни. Якщо говорити про, наприклад, початок минулого року, то у нас була лише одна машина механізованого розмінування. Завдяки проведеній роботі на сьогодні ми маємо вже 33 таких спеціальних машини. Із них <clears throat> вони всі зараз вже залучаються. Я в минулому році розпочато залучення і в цьому році продовжуємо залучати їх на деокупованих територіях для розмінування критичної інфраструктури, для розмінування сільськогосподарських полів. Цими машинами проведено розмінування вже понад 530 гектар територій, і робота ця продовжується.
Ще одним з цікавих методів, цікавих напрямків нашої діяльності – це є спільна робота з громадською організацією Товариства дослідники України, з яким ми реалізуємо проект по дослідженню земель сільськогосподарського призначення за допомогою дистанційного зондування земної поверхні. Цей проект реалізується за підтримки продовольчої сільськогосподарської організації ООН і Всесвітньої продовольчої програми, програми розвитку ООН і уряду Швейцарії. Ми вже в минулому році дослідили території Харківської, Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Київської та Житомирської областей. В цьому році плануємо продовжити цю роботу і дослідити Чернігівську, Сумську, Запорізьку і Донецьку області. В чому заключається робота? Це аналіз супутникових знімків до повномасштабного вторгнення і після завершення бойових дій на відповідній території. Тобто, якщо поле, умовно кажучи, обробляється і супутниковий знімок можна проаналізувати, порівнявши його, ми можемо одразу акумулювати свої зусилля вже на тих полях, які не обробляються, і вже практично виїжджати туди для того, щоб визначати, чи є те поле забруднене, чи воно не є забруднене, для того, щоб на ньому можна було проводити подальші роботи. Тобто головним завданням це є мінімізація ресурсу для проведення обстежень територій. Дякую за увагу. Я готовий відповісти на запитання, якщо такі є, будь ласка.
Пане Сергію, хотіла розпочати саме з цих нових машин і технологій, які останній рік використовувались Державною службою з надзвичайних ситуацій. Що, на вашу думку, з них виявилось найбільш ефективним в роботі? Чому радіють наші ДСНСники?
Я б сказав, що, напевно, те, що ми найбільш широко використовували, це є машини механізованого розмінування. В першу чергу вони нам дозволили зберегти життя і здоров'я наших піротехніків. На моє глибоке переконання, одне збереження життя піротехніка – це, можна сказати, сотні збережених життів звичайних громадян. Тому що один піротехнік, він розміновує території і забезпечує безпеку. Машини механізованого розмінування – це спеціальні машини, які керуються дистанційно, вони розміновують території, вони знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Ну, ще одне з, я б сказав, ефективних інновацій – це є безпілотні літальні системи, але ми їх починаємо лише впроваджувати, і я думаю, що в цьому році він стане головним роком, так, якщо можна так сказати, в розвитку цієї галузі.
Пане Сергію, ви сказали про особовий склад і перед цим сказали про жертви серед мирного населення, які постраждали або загинули від саме мінних травм. Щодо особового складу, не можу вас не спитати про втрати.
На жаль, так, ми маємо втрати загиблими і, на жаль, пораненими, але, напевно, я б не став їх називати в кількісних цифрах.
Добре, шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Пане Сергію, вітаю. Шкаренко Марина, Укрінформ. Маю до вас два запитаннячка.
Доброго дня.
Перше, ми говорили про машини для механізованого розмінування вже. І яка кількість таких машин потребує рятувальна служба, окрім наявних, скажімо так, для того, щоб швидко розмінувати територію України?
Як я вже говорив, у нас на початку минулого року була лише одна. Ми перед собою поставили амбітну ціль оснастити 60 машинами наші підрозділи. Для початку нам здавалося ця цифра і ця робота абсолютно нереальною, але враховуючи наші досягнення на кінець минулого року, що ми вже мали 33 таких машини, на сьогодні у нас є домовленості, є запевнення від наших партнерів, що до кінця цього року ми будемо мати ще 28 таких машин. Тобто я б сказав, що ту амбітну ціль, яка була поставлена в минулому році, 60 машин, ми її закриємо, і це буде та першочергова потреба, яку ми потребували. Звичайно, що будемо працювати далі. Із збільшенням деокупованих територій ми будемо потребувати більше таких машин, але це буде вже поступово, поетапно із збільшенням наших підрозділів.
Дякую дуже. І друге запитаннячко, ну точніше, більше б хотіла попросити вас розповісти, у яких, скажімо, найнесподіваніших місцях доводилося знаходити, скажімо так, вибухові подарунки від ворога. Дякую.
Цікаве запитання. Я б сказав так, що на сьогодні інтенсивність таких знахідок, вона, звичайно, що зменшилась, тому як в цілому населені пункти на сьогодні в більшості своїй наші підрозділи вже пройшли, вже основну частину закрили цих питань, але те, що знаходили, то так, ви знаходили в найбільш неочікуваніших місцях. В першу чергу це були, починаючи від хвірток, закінчуючи особистими речами, шафами, ліжками, навіть були випадки, там в вуликах знаходили. Найбільш небезпечними це були гранати на розтяжках, тому що то є схована граната, яку ніхто не бачить, але при її спрацюванні вона несе смертельну небезпеку.
У нас є ще питання. Давайте, прошу.
Good morning.
Доброго дня, пане Сергій. Мене звати Лоренцо Кременезі із газети «Кор'єра делла Сера» із міста Мілан, Італія. Сер, на початку ви почали нам говорити цифри, але я трошки загубився, тому що все було дуже швидко. Я б хотів вас перепитати, аби побудувати собі цілісну картину. Чи правильно, що ви знайшли більше 470 тисяч вибухових пристроїв на території 177 квадратних кілометрів в Україні? Чи це правильні цифри і чи не могли б ви сказати, скільки території було вже очищено від вибухових пристроїв за останні 2 роки? І щодо жертв, ви сказали, що ви не можете назвати цифри, але чи можете ви назвати цифри серед представників служби надзвичайних ситуацій, але чи можете ви назвати цифри, що стосуються цивільних жертв, вбитих та поранених? Дякую.
Дякую за запитання. Трішки уточню тоді, чи зупинюсь на тих цифрах, які я називав. На сьогодні ми маємо 156 тисяч кілометрів квадратних територій, які вважаються потенційно забрудненими і потребують обстеження і подальшого розмінування. За 2 роки нашою службою, нашими піротехніками вдалося знешкодити понад 470 тисяч вибухонебезпечних предметів на території у понад 1170 квадратних кілометрів. Що стосується жертв серед місцевого населення, ми на сьогодні маємо інформацію Міноборони і загинуло, на жаль, 277 осіб, з них 14 дітей, поранено 614 осіб, з них 74 дитини.
Перепрошую, ви сказали, на даний момент 156 тисяч квадратних кілометрів забруднених мінами, правильно? Правильно? Ага, добре. І ви сказали, що Але ви, напевно, не знаєте кількості вибухових пристроїв, правильно? І 177 тисяч це вже очищена територія, правильно? Тобто розмінована. Вибачаю, 477 тисяч. So,
1170 квадратних кілометрів. І так, правильно ви зрозуміли, що 156 тисяч – це території, які вважаються потенційно забрудненими і потребують їхнього дослідження і подальшого можливого розмінування.
Пане Сергію, наостанок ще одне питання, яке обговорюється широко в наших міжнародних медіа, да? Тобто лунають різні терміни щодо розмінування наших територій. Ми чуємо терміни в 10 років, у 15 років. Тож, за вашими оцінками з розуміння того, що є на цей час, чи робили ви такі оцінки і чи розуміємо ми, скільки все ж таки знадобиться часу на те, щоб розмінувати їх?
Я би, напевно, на сьогоднішній день не давав би ніяких оцінок по термінам розмінування, тому що розмінування, як я вже говорив, воно має певні фактори і вплив на терміни. Так? Я також чув про різні прогнози, починаючи від 5 і 10 років, закінчуючи, що нам там потрібно 700 з чимось років для того, щоб розміновувати. Все це буде залежати в першу чергу від ситуації в країні, від того, як швидко ми зможемо подолати російську агресію, як швидко ми відновимо наші кордони і відновимо нашу територіальну цілісність. Тоді, після дослідження вже повністю територій, після визначення тих ділянок, тих площ, які нам потрібно буде розмінувати, коли ми достеменно будемо знати, що саме така площа потребує розмінування, тоді можна буде щось прогнозувати, про щось говорити і казати про якісь терміни.
У нас є ще питання, прошу.
Дякую. Денис Лужко, Харківське видання Гвара Медіа. Таке питання до вас. Який регіон в Україні є найбільш замінованим зараз? Це перше питання. Ну, ви там надавали цифру, скільки всього територій, але все-таки вони відрізняються від регіону до регіону.
Угу. На сьогодні я б визначив три основних регіони, які є найбільш забрудненими. Це Харківська, Донецька і Херсонська області. Якщо говорити про деокуповані території, це саме там, де основні ті напрямки, над якими ми зараз працюємо і на яких сконцентровані основні зусилля.
І ще одне питання. Взимку все ж таки розмінування дещо відрізняється від інших пор року, чисто через те, що сніг і так далі. Таке питання, які складності були цієї зими щодо розмінування територій? Дякую.
Я б не говорив про складності, я б сказав про особливості виконання завдань взимку, тому що так, дійсно вони відрізняються від виконання робіт в Влітку чи в інші пори року, тому що зимою ґрунт промерзає і є відповідні вимоги заходів безпеки при виконанні завдань на замерзлих ґрунтах. Тому в першу чергу ми приділяли увагу оперативному реагуванню, ми приділяли увагу особливо це критичній інфраструктурі, лінії електропередач, газогони, тобто все те, що потрібно для забезпечення нормальної життєдіяльності на деокупованих територіях. З початком весни, з початком польових робіт, звичайно, що ми зараз вже виходимо на поля і починаємо їх досліджувати, розміновувати і знешкоджувати вибухонебезпечні предмети.
Дякую вам, пане Сергію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Сергій Рева, начальник відділу організації роботи з гуманітарного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Дякую вам і дякую, безумовно, силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи. Ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Саме зараз наша команда формує розклад подій на наступний день, тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами і слава Україні!
Героям слава, дякую.